З оголошенням про те, що HBO знімає приквел до «Гри престолів», заснований на трилогії Джорджа Р. Р. Мартіна Tales of Dunk and Egg, українською книжкова серія адаптована як «Лицар семи королівств». Ось усе, що було оголошено про «Лицаря семи королівств». Франшиза «Гра престолів» HBO адаптувала кілька історій з бібліографії Мартіна, включаючи «Пісню льоду та полум'я», яка стала флагманським серіалом франшизи. Шоу зображує фантастичний середньовічний світ Вестероса та боротьбу за домінування між багатьма домами та знаттю Семи королівств. Події «Лицаря семи королівств» розгортаються між «Домом дракона» та «Грою престолів». Мартін започаткував трилогію Tales of Dunk and Egg у 1998 році. Спочатку був The Hedge Knight, далі The Sworn Sword 2003 року і завершилася трилося новелою The Mystery Knight 2010 році. Українською новели адаптовані наступним чином: «Лицар Бурлака», «Присяжний меч» і «Таємничий лицар». Потім ці три повісті були опубліковані у збірці «Лицар семи королівств» 2015. Згідно з Variety, у 2021 році вперше було оголошено про ранню стадію екранізації трилогії. 14 квітня 2023 року компанія Warner Bros. Підтвердила спін-офф «Гри престолів». HBO Max у Твіттері опублікував допис із зображенням карти Семи королівств із написом «Лицар семи королівств. Межовий лицар». Підпис до публікації звучить так: За століття до 6 Game of Thrones був сер Дункан Високий і його сквайр Егг. HBO Max також оголосив про частину доданої знімальної групи для серіалу. Айра Паркер, яка була співвиконавчим продюсером першого сезону «Дому дракона», Райан Кондал і Вінс Джерардіс, ветерани продюсерства «Гри престолів» і «Дому дракона», будуть виконавчими продюсерами «Лицаря семи королівств». Мартін також залучений як сценарист і виконавчий продюсер. Оскільки довгоочікуваний спін-офф продовжує формуватися, останні новини підтверджують 7 нових учасників акторського складу «Лицаря семи королівств». Оскільки серіал, як очікується, буде містити великий ансамбль, ряди зросли з додаванням Генрі Ештона в ролі віщого мрійника Дерона Таргарієна. До Ештона приєднаються Едвард Ешлі в ролі сера Стефана Фосовея, Деніел Монкс в ролі сера Манфреда Дондаріона, Том Воган Лоулор в ролі Пламера Денні Веб, в ролі сера Арлана Спенітрі Шон Томас, в ролі Реймона Фосовея, Юсеф Керкур, в ролі Стілі Пейта. Багато подробиць навколо серіалу все ще оповиті таємницею, але дві головні ролі нарешті були обрані в «Лицарі семи королівств».
Роль благородного сера Дункана Високого зіграє колишній професійний регбіст, який став актором Пітер Клефі, і він буде захищати короля Ейгона V Таргарієна, якого зіграє Декстер Сол Ансел. Акторів на другий план також почали призначати, включаючи Фінна Беннета на роль жорстокого Аеріона Таргарієна, Танзін Кроуфорд у ролі Тансел, ляльковода, який у новелі зазнає жорстокого поводження з боку злісного Аеріона. Берті Карвел зіграє Бейлора Таргарієна, Даніель Інгс – сера Ліонеля Баратеона, Сем Спруел – Маекара Таргарієна. Генрі Ештон має з'явитися в ролі Дерона Таргарієна, сина короля Маекара Пірярпім, якому сняться пророчі сни. Незважаючи на те, що багато подробиць про серіал досі невідомі, HBO надав досить чіткий графік виробництва «Лицаря семи королівств» з моменту оголошення проекту. У лютому 2024 року було не тільки відомо, що виробництво серіалу розпочнеться в червні 2024 року, але й HBO підтвердив, що його прем'єра відбудеться десь наприкінці 2025 року. Очікується, що найближчим часом буде надано точнішу дату виходу. Хоча до повного трейлера ще далеко, HBO опублікував короткий тизер «Лицаря семи королівств» у рамках огляду на те, що чекає глядачів на МАХ наприкінці 2024 року та в 2025 році. Хоча такі шоу, як «Останній з нас», зайняли основну частину трейлера, кілька коротких кліпів із спін-оффу «Гри престолів» потрапили включно з сером Дунканом, який б'є ворога, і першим поглядом на Егга. Спін-офф «Гри престолів» розповість про сера Дункана Високого, меживого лицаря, і його молодого, але відважного зброєносця Егга. Вони подорожують через Вестерос, спілкуючись із простими людьми, лордами та леді під владою таргарієнів, які перебувають на пізніх стадіях свого правління, що може розчарувати шанувальників дому Таргарієнів, які з нетерпінням чекають драконів. Якщо серіал уважно слідуватиме першоджерелу, Егга буде швидко виявлено як Ейгона V Таргарієна, молодшого сина короля Маекара I Таргарієна. Ейгон Егг вирішує, що хоче дізнатися, як живуть звичайні люди, і Дункан Високий, воїн низького походження з величезною силою та вмінням, стає обраним, щоб супроводжувати його. Егг дізнається, що таке життя простих людей, а Дункан дізнається про лицарство та честь. Лицар семи королівств зображує один із небагатьох випадків у Вестеросі, коли всюди панує мир, але весь цей час насіння майбутніх війн у «Грі престолів» починає розповсюджуватися.